Доброго дня усім, миру, добра та краси у садочках. Що <laughs> хочу сьогодні робити? Настрій такий, звичайно, не дуже, не скажу, що таке налаштування, знаєте, щоб аж дуже працювати у садочку, тому що холодно. Холодно і вітряно сьогодні 27 квітня, але холодно і вітряно. Але я все рівно вийшла длубатися у садочок, і у мене на порядку денному очиток. Розмножувала я його поділом кущика, але, знаєте, це довго. До того ж, ну як розмножувала? Ось тільки ще один збоку відсаджений, а те все, що <laughs> відсаджувала, ділила, то десь так ділилася ним. Тому після того, як переглянула одне відео про сукулентний садочок, <laughs> канал Flowers.ua, я, знаєте, що мислю? Ну це ж сукулент, правильно? Сукулент. Вони мають у вологій землі прийматися без проблем. Поставила ось таке корице, насипала землі з кротовини, залила гарненько водою. І зараз буду надламувати очиток і вставляти у землю. А раптом він прийметься. Одні нижні листочки трішки зривати, так, щоб глибше укорінили. О! І я зараз таких ось так густенько поставлю гілочок. І буду вірити, що вони повкореняються. На вулиці зараз не гаряче. Не спекотно. Сонце їх не буде в'ялити тут. Я зараз десь собі в такому затишному місці основне поставлю, щоб не сильно вітряно. І буду надіятися на те, що в мене з часом стане багато кущиків таких гарних ось цього очитку.
До речі, хто бачив відео про мою першу клумбочку у скаті з оцим ґрунтопокривним очитком, то я вам хочу показати, як воно приблизно має виглядати. Ну от гейхера. Там вона буде така червоненька, коричневенька, листочки такі будуть різноманітні. От. Але очиток оцей має ось так заплестися навколо і бути ось таким яскраво-зеленим, так як він ось тут заплівся навколо кущика троянди. Це у мене бордюрна троянда такого темного, темного вишневого кольору, повненька, красиві, високі вони не ростуть. От. А <laughs> очиток, отут він сам собі сюди заповз, ось, і отут він собі вже таке робить покриття. Я ось так по кругу вже зайве обсипала, щоб було видно, як воно красиво виглядає. Тому от сподіваюся, що клумбочка моя у мене саме так і вийде. Він повзучий такий, геть-геть він собі повзе далі. Я не буду його звідси прибирати, хай він тут собі прикриває ґрунт, він буде вберігати вологу для трояндочки. І думаю, що заважати він їй тут не буде. Ну, ось так. Всім гарного дня, спокійного вечора і тихої мирної ночі. Ну, ось такий сукулентний бордюрчик у мене получився. Їх тут більше 40 штучок. І я собі поставила в куточок за штахетником. Тут їм буде затишно. Ну і буду сподіватися, що вони вкоріняться. А ви як гадаєте, вкоріняться чи ні? Можливо, хтось спробував так робити. Якщо так, то напишіть, будь ласка, у коментарі, дайте мені надію. А я вам буду дуже за це вдячна. Також, хто переглядає відео без підписки, запрошую, будь ласка, підписуйтесь і залишайтеся зі мною.